Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео у мене буде розпаковка товарів з AliExpress. Посилочка складається з дуже таких корисних та цікавих штук для дому та побуту. Тож, сподіваюся, що вам ця інформація буде корисною. Посилання на всі товари, звісно, будуть в інфобоксі. Ну і принагідно нагадую, що доставка з AliExpress виконується в усі регіони України, навіть в такі, де офіційно доставки немає, але ми вже навчилися обходити це обмеження. У мене є відео, як це робити, як замовляти з AliExpress так, щоб ваша посилочка точно прибула в той регіон, де ви мешкаєте. Я мешкаю в місті Дніпро і, відповідно, замовляю на Київ, але вказую індекс свого міста і тоді точно отримую свої посилки. Цього разу, до речі, свої посилочки я отримала не через Укрпошту, а через Міст-Експрес та Нову пошту. Тож все приходить три-чотири тижні, стандартний термін доставки. Отже, давайте не затягувати, я починаю. Перша посилочка містить в собі ось такі красиві штучні квіти. Це у нас гортензія. Вирішила замовити собі для інтер'єру, щоб трошечки урізноманітнити ось такі штучні квіти. Вони виглядають дуже класно. На сторінці товару представлено було шість кольорів. Гортензія ця, звісно, що прим'ялася з дороги, але я знаю, що такі штучні квіти, вони розправляються прекрасно, коли ви вже їх поставите до вази, і від тепла вони прекрасно розправляються і виглядають дуже класно. Я вирішила замовити в трьох ось таких різних кольорах, в такому зеленому, в рожевому та такому білому умовно. Як я сказала, представлено в шести кольорах ці квіти. Я замовляла три гілочки, і разом вони виглядають досить пишно. Тобто для того, щоб скласти букет, три гілочки досить, ну, достатньо. Довжина однієї гілочки тридцять сім сантиметрів, я заміряти не буду, так видно, що вони досить довгенькі і в вазі повинні виглядати добре. До речі, ось відвалився вже десь тут ось цей лепесточок, квіточка. Ну, я думаю, що її можна буде десь вструмити і трошечки полагодити. Це не проблема.
Коштував цей букет п'ять доларів чотирнадцять центів. Наступне замовлення. Це повторне замовлення у того самого продавця. Минулого разу я показувала вам аналогічний кабель для заряджання телефону Type C. Але минулого разу я чогось помилилася і замовила довжину кабелю один метр. Потім вже зрозуміла, що то я якось так погарячилася і вирішила замовити на п'ятдесят сантиметрів. Причому замовляла я вже цей кабель після того, як добре повикористовувала перший, і він мені дуже сподобався, заряджає телефон досить швидко. Якість виконання, матеріали, все мене влаштовує. У продавця представлені там багато кольорів. Я обрала цього разу синій, а минулого разу у мене був фіолетовий, для того, щоб їх просто швидко розрізняти. Цей кабель можна отак от акуратненько скласти і носити в сумочці або десь в машині покласти, і спокійно відчувати себе <laughs> в плані того, що ви не залишитеся з розрядженим телефоном. Вартість цього кабелю на п'ятдесят сантиметрів складав дев'яносто один цент. Також наявні, довжина наявна один метр, два метри, три метри. І на сайті продавця представлено вісім кольорів такого товару. Наступне замовлення – це ось такий чохол для телефону. У мене вже був колись аналогічний, може навіть я у цього самого продавця і замовляла, тому що, по-перше, на мій телефон не так-то просто знайти чохол. У мене Samsung ем тридцять один, йому вже понад три роки. Відповідно, з часом все складніше ця задача вирішується. І до того ж, у мене є така вимога, мені треба, щоб чохол неодмінно мав ось це кільце, а ще краще ось цей а, такий е, ремінець. У мене був е, точно такий, такий же чохол, він мені дуже подобається, це дуже зручно, коли є ось ці штучки і ось ці паски, особливо ось цей маленький. Це надзвичайно, надзвичайно Зручна штука, тому що ви можете швидко із сумки дістати цей телефон, і він постійно у вас на очах, ви бачите, де він там лежить. Можна його на руку з метою безпеки ось так причепити. Давайте зараз спробуємо перевдягнути мій телефончик. Бачите, у мене аналогічний був від іншого продавця ось такий чехол, але він досить швидко затерся, вже він такий неестетичний, хоча тут так само це кілечко і ремінець є. Я його не буду <laughs> викидувати, може потім якось буду ще користуватися, тому що телефон не планую міняти найближчим часом. Отже, тепер виглядає мій телефончик ось таким чином. На сайті продавця представлено дев'ятнадцять кольорів, стилів ось таких. Хочу зауважити про те, що дірочки, дивіться, вони сіли настільки точно в цей телефон, і е, зазвичай тут все віконце вирізають, а тут просто отвори зробили, і вони ідеально е, сіли на цю модель. Я дуже задоволена. Ось цей хлястик, ну, довгий пасок я не використовую, але не виключаю, що бувають ситуації, коли він теж може знадобитися. І на AliExpress також я замовляю захисне скло для свого мобільного телефону. Клею я його сама. Напевно, буде окреме відео про те, як я клею захисне скло. Думаю, що вам також ця інформація може бути корисною. Дуже задоволена своїм новим чохлом, він яскравий, на кнопочки реагує добре, все супер. Чохол коштував чотири долари шістдесят три центи. Наступні товари, які я буду показувати, вони у мене були у збірній такій посилці, тому що замовляла я їх за програмою Choice. Тобто з запропонованих товарів ви могли обрати все, що завгодно, і вартість кожної одиниці товару складала один долар дев'яносто дев'ять центів. Тож я подивилася і побачила деякі речі, які можуть мені в побуті знадобитися. Наприклад, отакі ножиці з нержавіючої сталі, оскільки я інколи займаюся рукоділлям, то у мене багато, в принципі, таких ножиць подібних з Аліекспресу, але з часом вони затупляються і просто хочеться щось таке новеньке використовувати вже.
Дуже такі вони гостренькі, і вони, я знаю, гарної якості завжди, вони класно відрізають з першого разу. Ось такий захисний ковпачок мають. Класні ножиці. У продавця вони представлені в п'яти кольорах, але доступний був тільки ось цей. Він називається золотисто-бронзовий. Ну, мені, в принципі, так, без різниці, якого кольору такі ножиці можуть бути. Ну, власне, симпатичні, і їх я планую подарувати своїй мамі. Наступна штучка мене дуже здивувала. Я не зрозуміла <laughs> відразу, як нею користуватися, хоча в описі, звичайно, я читала, що це такий нічник, який працює від розетки двісті двадцять. Але коли я його встромила у двісті двадцять, то я, ну, не було ніякого результату, і я не зрозуміла, чому так. Коротше, це виявилося дуже класна, корисна річ. Справа в тім, що коли ви його, його встромляєте в розетку, то коли у вас горить верхнє світло, то нічого не буде. Як тільки ви погасите верхнє світло, буде темрява в кімнаті, то він загоряється. Це дуже класно, тому що, наприклад, у мене в прихожій така ситуація, що коли я йду десь ввечері в магазин, то я не хочу залишати верхнє світло, і, відповідно, я можу використовувати цей нічник для того, щоб він світив в той момент, коли буде в кімнаті темно, і я буду заходити в прихожу вже і в передпокій, і, відповідно, у мене буде там горіти невеличкий ось цей такий а, світлячок. Я його називаю, тобто він багато світла не дає, але принаймні, ви знаєте, трошки підсвічує, це вже приємно. Він був представлений у продавця в двох кольорах, в, тем... в теплому світлі та в холодному. Я обрала в холодному, тому що холодне світло світить трошечки яскравіше. Він такий маленький, мініатюрний, невеличка інструкція на коробочці. Класний товар, я задоволена цією покупкою. І ще аналогічний такий світильничок невеличкий з детектором руху також придбала. Ну, на випадок того, якщо не буде світла.
Ось такий він. Він приїхав повністю розряджений, мені довелося його заряджати через ось цей кабель, який йшов в комплекті. Також обрала холодне світло, він невеличкий за розміром, ну такий середній, скажімо. І він має режим виключений, авто і он, тобто режим безперервного горіння, коли на авто, тоді це буде з детектором руху, тобто він горить, потім він вимикається, і коли ви підходите ближче, ніж на два метри, він вмикається. Ось. Теж знайду йому застосування. Вважаю, що ці речі дуже полегшують наше життя, привносять в нього трошки більше комфорту і безпеки. Тут ось таке кріплення від вигляді магниту, який можна наліпити на поверхню і, відповідно, причепити цей нічник і потім міняти його місце розташування, якщо це потрібно. Заряджається, як ви зрозуміли, від кабелю. Думаю, що термін його роботи також буде досить приємний, він не буде швидко розряджатися. Там, здається, чотириста сорок міліампер годин ємність цієї батареї всередині. Наступна штука приїхала ось в такому вигляді. Ще її не роздивлялася, але ви вже могли помітити і зрозуміти, що це така пляшка-диспенсер для олії. Її об'єм двісті мілілітрів. Ще не використовувала її в ділі, але давно хотіла купити таку штуку для того, щоб розпилювати олію на сковорідку або на салати. Тут довгий такий, така трубочка, яка аж до дна опирається. Тож, думаю, що ця штука буде досить ефективна. Пластик тут досить міцний, все добре прилягає. Хочеться вже цю штуку використати в ділі. Наступний товар, який я не планувала замовляти, але він мені сподобався, я вирішила все ж таки за два долари його замовити. Це ось такий лед годинник, навіть невеличка інструкція в комплекті. Звісно, що китайською мовою, да? Ну, ще англійською додається інформація.
От, я ще його не роздивлялася, не розпаковувала, можливо, не так багато зможу вам чогось розповісти. Захисна плівочка тут присутня. Так, ну у нього які функції? Він показує, перш за все, час, він показує дату, він показує ем, температуру повітря в кімнаті і може слугувати будильником. Тут у нього живлення від батарейок типу, ну це, мабуть, А А А, маленькі батареєчки оці пальчикові. От. Зараз, можливо, я зможу їх поставити і ми його увімкнемо. Так, я вже увімкнула його. Ось так, мабуть. Light світло і snooze спимо, мабуть, як. Так, ну ось так на даний момент виглядає цей будильник. Відразу приберу захисне скло. Не можу сказати, що він якось, ну, от так гарно показує, а коли зі світлом, то це, мабуть, для ночі. Що тут іще? Таймер. Ну, коротше, це треба з ним розбиратися, але він прикольний. Я думаю, що його можна і на роботу взяти, і десь тут поставити в якихось місцях, там на кухні, наприклад. Коротше, думаю, що це така корисна штука. Треба його налаштувати, виставити правильний час. І виглядає досить солідно за два долари. Я задоволена цією покупкою. Наступне замовлення, це я вже знаю, що тут. Щоразу, коли роблю замовлення на Аліекспресі, <laughs> купую флешки. Причому купую завжди різного виробника, у різних продавців це роблю, ну, просто для того, щоб порівняти. Ось така флешечка за два долари знов-таки. В металевому корпусі на шістдесят чотири гігабайти. Вона може підключатися і до мобільного телефону, роз'єм Type-C тут у неї, і ю ес бі-шка. Досить непогане виконання. Виглядає вона досить солідно. У мене аналогічна в металевому корпусі є. Користуюся задоволенням, флешки швидкі, працюють безперебійно, все мені подобається. За такі гроші дуже задоволена, задоволена цим замовленням. Наступна покупочка, яку вам покажу, вона виглядає ось таким чином. Це капучинатор, і я вже з ним познайомилася. Я його вже, виходить, роздивлялася.
І я вже його навіть вмикала. Чому я його вмикала? Тому що він живиться від двох, в моєму випадку, акумуляторів типу А А. І я вже їх сюди намостила для того, щоб просто переконатися, що ця штука працює. Ну і, відповідно, ось ця насадочка. Капучинатор нам потрібен для того, щоб збивати молоко або яйця. Тут одна кнопочка на вмикання. Працює ось таким чином. От, досить таки потужний, трошки гуде в руці, але тримається нормально, стійко. У мене в чорному кольорі на сторінці продавця в трьох кольорах представлений цей капучинатор, але і вартість його зараз поза ось цією акцією Choice, вона значно вища. Він зараз коштує понад сто п'ятдесят гривень, а я його купувала за два долари в ось такому чорному кольорі. Тож, невеличка тут інструкція є, як доглядати за цією штукою, як користуватися. Ми з вами обов'язково його протестуємо. Ще один товар, який я розпакувала за кадром, тому що дуже хрустіла ця упаковка, це ложка для морозива. Ось така вона з нержавійки, мабуть, от, трошки зализує ось тут, чіпляється, а, як на мій погляд, ось ця штука з пружинкою, хоча можна її трошки ось таким чином двигати. В цілому такою штукою я користуюся вперше, сподіваюся, що вона мені знадобиться. Мій батько любить морозиво їсти в великих ось цих кілограмових бурдючках, і для того, щоб його звідти доставати, вирішила замовити для нього ось таку ложку. Ну, в цілому зроблено нормально, добре. Сподіваюся, що ця пружина не вилетить, не вийде з ладу, і ми будемо користуватися цією ложечкою. І останню штуку, яку я вам хочу показати, це набір ось таких кріплень на липкій основі, на скотчевій такій основі. Це було десять пар, вони йдуть ось таким чином, тобто двохсторонні папа і мама, як кажуть в народі. На свою якусь річ ви наклеїте одну половинку і на поверхню наклеїте другу половинку, тоді все це ось так монтується. Я вже випробувала ці е, Кріплення на поличці в ванній. Вони мені сподобалися. Трошки мені прийшлося повозитися, тому що треба було якось обійти рідне кріплення на поличці, але в цілому цей принцип липкої ось цієї основи мені подобається. Хоча він не назавжди <laughs> приліпляє вам ваші там речі. Але, в принципі, це так досить практично і можна використовувати в різних ситуаціях з різними якимось речами, предметами і так далі. В комплекті у мене йшло десять штук, десять пар. Дві пари я вже використала, отже, всі решта чекають свого часу. Я вже за таким принципом замовляла крючки, такі гачки для того, щоб там, ну, щось зберігати на тих гачках. Коротше, я раджу ці штуки, вони дійсно ефективні, класні і полегшують таке життя. Не треба прибивати полички, стукати молотком по стелях і так далі, по стінах і так далі. Ну що ж, друзі, я думаю, що на цьому я можу вже закінчувати. Ось такі були мої замовлення. Сподіваюся, що вам щось з цього знадобилося. Будь ласка, поставте лайки, пишіть коментарі, і ми з вами побачимося в наступному відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!